На прішком возина, чоловік мій у дорозі, десь поїхав, та й нема. Чоловік мій у дорозі десь поїхав, та й нема. Чоловіка виглядаю, та й не знаю, звідкіля. А я піду, пошукаю свого кума Василя, а я піду, пошукаю, свого Кума василя, порозельну поїшна Зараз роси. Зустрілася. Я не фуном веселена зустрілася, що на кумі човідки і з мережечкою, кум пішов комастечкою, А берешком, стежечкою, кум пішов, бережко, Кума, ой, кумочко моя, горілочка при мені, щоб ніхто нас не побачив, посідає в спині. Щоб ніхто нас не побачив, посідаєм в бузині, на одній шубу, сидять коми двоє, напилися горілочки, веселі обоє напилися горілочки, веселі обоє напилися горілочки, стали ще метати, кума кума обнімає, давай цілувати, кума кума обнімає, давай цілувати. Чоловік до своєї хати, де ця жінка, що нема, та й би що шукати, де ця жінка, що нема, та й би що шукати, ой, пішов він лого, потім перелогу. Ой, що за біда залишиться бузина, ой, що за біда залишиться бузина, підходить тихенько, підходить близенько, як загляну. Село якому, як загляне по зиму, поцілує кому, як загляне по зиму, за тріщало віття, в помаза.